Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з фізичного розвитку.
Сонечко прокинулось, до щічки торкнулося, промінцем погладило, не сумуй порадило. День, що розпочався, щоб у тебе вдався.
А щоб день дійсно вдався, давайте розпочнемо його із ранкової гімнастики.
Сьогодні для вас весела руханка гра «Ми хитаємо головами».
Крутили носиками, вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали. Ми хитаєм головами, покрутили носиками, вгору плечки піднімаєм і назад їх опускаєм. Тепер ручками покрутим і про плечі не забудем. Пальчиками потрясем, присідати всі почнем. Ми притупнули ногами, помахали ми руками і в долоньки поплескали, як зайчата пострибали.
Закінчили виконувати комплекс ранкової гімнастики. А тепер пригадаємо вправи, які ми робили на попередньому занятті. Це ходьба по лаві або по колоді, або на прогулянці по бордюру біля асфальтованої доріжки. Потрібно стати на лаву або бордюр і пройтися у повільному темпі з допомогою дорослого або без допомоги. Проходимо до кінця лави, розвівши руки в сторони. І злазимо спочатку однією ніжкою, а потім другою. А сьогодні виконуємо нову вправу, яка називається стрибки з перешкодами.
Потрібно перестрибнути через покладені на підлогу палицю або шнурок, тримаючи ніжки рівно, а руки на поясі. Якщо малюку це погано вдається, можна йому допомогти. Повторити потрібно декілька разів. Сподіваюсь, у вас все вийде дуже добре. Ну і ще трішки порухаємось, виконаємо руханку, яка так і називається онлайн-руханка.
Ми не можемо зустрітися в садку, та онлайн ми зробимо руханку таку. Привітайтеся, скажіть усім привіт! Ви найкращий наш маленький дивоцвіт. Ми поплещемо в долоньки для усіх, привітаємо дорослих і малих. На носочках покружляємо скоріш, навіть вдома хай вам стане веселіш. Дуже вправно вибиває каблучок, подарує всім веселий світанок. А тепер ловіть сердечко, це від нас. Поцілуночки чекаємо від вас.
Молодці! Гарно погралися, позаймалися. Будьте всі здорові, гарного дня! До наступного заняття, до побачення!